Мы сейчас будем взбивать молоко для латте.
Аня готує лате в кав'ярні «Оз Кава». Тут вона працює баристою майже рік. Дівчина розповідає, давно хотіла працювати в кав'ярні, але не було ані досвіду, ані можливості. Врешті-решт випадок вирішив за неї. Аня побачила оголошення про вакансію баристи та спробувала. Тепер працює в жіночому колективі та відчуває себе частиною справжньої команди.
Дуже комфортно з жінками, е, теми жіночі, е, з клієнтами жінками також ми вже з постійними нашими можемо спілкуватись такі на особисті теми, е, більш як, знаєте, бариста-психолог.
В «Оз Каві» декілька дівчат. Всі вони зацікавлені в розвитку бізнесу, адже є співвласницями кав'ярні. У кожного тут свої обов'язки та своя зона відповідальності.
Вплоть до того, що там плинтуса треба буде покрасити, і ми їх пофарбуємо, ну, сто процентів. Немає того, що у нас якийсь там є директор, на нього там все скинуто, а ми тут такі от класні так прийшли, тут поулибались і, і пішли <laughs> далі. Ні.
Найпростіше, пояснює бариста Маша, навчитися готувати еспресо. В неї це вийшло майже відразу. А ось ті напої, які містять молоко, на кшталт лате або флет вайт, потребують більше уваги та терпіння.
Краще, ну, взагалі зварити еспресо, це, мабуть, саме краще. А от молоко збивати це було дуже важко. Це, е, ну, мабуть, здається, це легко, але це було важко. <laughs> Ну, нічого, я впоралась.
Американо та капучино – найпопулярніші види кавових напоїв в цій кав'ярні. Їх купують найчастіше. Не пасуть задніх і десерти. У постійних покупців вже є найулюбленіші.
Трубочка зі згущеним молоком. Найсмачніше, що тут є.
Капучино. Якось так вже пішло.
Натуральні чаї також користуються повагою серед покупців, діляться в «Оз Каві». Дівчата їх готують власноруч та навчають нових співробітників.
Я роблю майже всі напої, деякі напої, такі як натуральні чаї або якісь там авторські напої, в мене не дуже зовсім виходить робити, бо у різного різна технологія, всі дівчата роблять по-різному. Я кажу саме за кав'ярні. Тому тут мені дівчата з радістю допомагають, підказують.
Дівчата розповідають, ставляться до своєї роботи та клієнтів з любов'ю. Вже майже кожного знають на ім'я і пам'ятають уподобання. Без вагань можуть безкоштовно пригостити кавою, якщо гість того потребує, адже це про довіру, повагу та розуміння.